Друзі, а чим ви займаєтесь 1 січня? Я, як бачите, лежу, п'ю шампанське, ну, тобто допиваю ту пляшку, яку ми ще почали вночі. <laughs> Я п'ю один раз в рік всього келих шампанського. І це саме на Новий рік. А пам'ятаєте, які в нас були в молодості часи? Там числа 24-го, 25-го, а то навіть от за тиждень до Нового року вже всі почали гуртуватися, там і один в одного запитують, а де ти будеш зустрічати Новий рік, а де ти будеш зустрічати Новий рік, а ти, а ти, а давай до нас, а давай. І гуртувалися, і через одну хату в кожного були, весела музика лунала, смажились котлети, варились голубці, робилася шуба. То от зараз я помітила, більшість людей сидять вдома по домівках самі, не святкують, не гуртуються уже, бо ліняться готувати. Саме елементарне от готувати. О, там треба готувати, треба те все. Як бачите, а що там для себе? Для себе там трошечки якісь пару салатів зробив і щось таке легеньке. Я качку засмажила, знаєте, то салати, фрукти, овочі. І ось. А раніше було, столи ломилися, люди гуртувалися, лунала музика, всі співали, танцювали, гумору було ціла купа. Де зараз все те? І це потім продовжувалося і на другий, і на третій день. То зараз, як бачите, перше число, я лежу в ліжку. А чим ви займаєтесь першого числа? Напишіть, будь ласка, в коментарях.